Пошкодив службове авто правоохоронців і погрожував їм господарською косою. Правопорушник – чоловік, раніше судимий за зґвалтування. Після звільнення з тюрми він чинив різні адмінправопорушення, тож суд встановив за ним адміннагляд. Але під час перевірки дотримання правил такого нагляду у селі Лемешів, що на Горохівщині, чоловік під мухою почав чинити поліції опір.
Спочатку він словесно погрожував правоохоронців, шарпав їх за формений одяг. Згодом зловмисник кувалдою пошкодив службовий автомобіль та господарською косою намагався завдати тілесних ушкоджень поліцейським. Правоохоронці припинили це правопорушення і затримали чоловіка в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Йому вже оголосили про підозру за статтею триста сорок другою Кримінального кодексу України. Йдеться про опір працівникові правоохоронного органу. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу.